У Горішніх Плавнях стартував дитячий турнір з футзалу «Промінь мрії Cup». На майданчику фізкультурно-оздоровчого комплексу змагаються десять команд, які складають дві групи. Вік учасників до дванадцяти років. Разом із господарями турніру, юнаками «Гірника Спорт», участь у змаганні приймають команди із Кременчука, Полтави, Кропивницького, Нової Галещини, Глобиного, Кобеляк та Кам'яних Потоків. Радіють участі на турніру юнаки із команди «Геологія», які представляють Нову Галещину.
Ми команда Нова Галещина, чи то ми команда Геологія, приїхали з Нової Галещини. Ми вже грали, <laughs> програли.
Ми першу ігру програли п'ять нуль, ну будемо зараз розчитувати на лучше, щоб виграти. Хотілося б зайняти хоч би перше, ну хоч би зайняти третє.
Третє, четверте десь займемо, думаю.
Да.
До цього грали в таких турнірах чи ні?
Так.
Так.
Що головне на таких турнірах? Е, Відповідальність, там, от, е, які відчуття, чим відрізняються від тренувань?
Так, страх, не боятися. Та й все вроді би.
Ну, да, страх і... Да.
На яких позиціях граєте? Захисники чи нападники?
Захисники.
Захисники.
Юні гравці команди С К «Геологія» лише тільки набираються досвіду. Під керівництвом тренера Євгенія Ларченка ця команда існує лише перший рік.
З прекрасним настроєм приїхали, діти дуже ждали цього турніру. Появилась у нас така можливість взяти участь в такому прекрасному турнірі. Запросили нас. Ми займаємося ще, ну, мало, перший рік займаємося тільки. Дітки ще бояться для першого разу. Ну, будемо отримувати опит. Такі ігри нам потрібні, щоб займатися. Будемо тільки двигатися вперед, продвигати нашу команду.
Євгеній Ларченко є молодим тренером, який поєднує ще ігрову кар'єру у обласних аматорських турнірах з футболу та футзалу. Євгеній зізнається, що дуже хвилюється під час поєдинків своєї команди, але сподівається, що після невдалих стартових матчів його «Геологія» має шанс на позитивний результат.
Перша гра сьогодні була з Горняком. Дуже сильна команда, програли. Ну нічого, діти не розстраюються, отримали емоції. Зараз будемо далі боротися за призові міста.
Із двох перемог почали свій виступ господарі турніру гравці команди «Гірник Спорт», в якій зібрані гравці дві тисячі десятого року і які займаються під керівництвом тренерів Романа Цимбала та Віталія Токовенка. Юні гірники обіграли «Геологію» із рахунком сім нуль та виграли у Ворскли два шість один.
Мені було легко грати. Ну, як сказати, забив три гола, бомбардир турніру.
Теж на кращого, так?
Так.
Ми виграли два поєдинки, і я забив один гол, і це дуже хорошо.
Ну, важко у залі грати після великого поля.
Ні, ну ми вже тренурува- тренувались і нам е, легко. А команди, які приїхали з автобуса, ми їх трішки піджали і виграли.
Все было хорошо, мы играли в пас. Э, вся команда играла, все забивали. Ну, вс- ну две игры на изи.
Які тут головні суперники вже ви вивчили чи ні?
Ну, це лідер е, і, ну, можна сказати, все.
Сьогодні на турнірі «Промінь мрії Cup» відбулися матчі другого ігрового дня. А у п'ятницю шістнадцятого грудня команди проведуть заключні поєдинки і вирішать долю головного трофею та призові місця.